Всім привіт, друзі! На каналі. Сьогодні покажу, як дізнатися справжній стан батареї iPhone. Якщо зайти в налаштування батарея, тут не завжди правильне число. Це число легко змінити і поставити хоч 1000%. Щоб побачити реальний стан батареї, йдемо в Safari. Пишемо тут iPhone Battery Shortcut. Вибираємо перший сайт, гортаємо вниз і обираємо ось це. Далі тиснемо "Відкрити ярлики" і "Додати ярлики". Ось. Далі йдемо в налаштування, конфіденційність та безпека. Гортаємо вниз, тиснемо "Аналітика та покращення аналітика". Вибираємо цей файл Analytics, і буде ваша дата. Тиснемо "Поділитися", гортаємо вниз і тиснемо типу "Статистика батареї". Ось. І тут є справжня статистика стану вашої батареї. Всім бувайте!